Сьогодні у нас буде прекрасне післання і хороше зібрання, адже ми зібралися біля Слова Божого, і Слово в нас оживає і плодоносить, якщо наші серця відкриті. В цьому процесі повинні задіяні бути двоє – ми і сила Слова. За самим Словом стоїть Бог. Я вірю, що сьогодні кожен з нас, хто відкриє своє серце до прийняття, буде мати добрий плід цього процесу. Адже серце, воно порівняне з ґрунтом в Писанні. Якщо серце відкрите, спрагнене правди Слова Божого, в такому серці Слово пускає коріння і плодоносить. Таким чином прославить Бога. Я вам скажу так, зміст нашого життя – це прославити Бога у всьому. Чим, чим би ми не займалися, що би нами не керувало в житті, якщо це в кінці кінців не прославить Бога, то від цього нам не буде користі. Що з того, якщо весь світ людина здобуде, але душі своїй зашкодить? Немає в цьому жодної користі. Тому найправильніше утверджуватися в слові, зміцнятися в Бозі і плодоносити, приносити добрі плоди для Царства Божого. Слава Богу! Сьогодні ми будемо говорити про справжнє смирення і що нам може дати смирення. Людина смиренна, вона буде пожинати від свого послуху і принесе ці добрі плоди, про які я вже сьогодні говорив. Ви знаєте, саме слово смиріння – це покоритися іншій волі або не мати амбіцій, які будуть суперечити волі Божій, якщо ми говоримо у християнській вже площині інтерпретації цього слова. І тому нам з вами сьогодні вкрай важливо подивитися на смирення з біблійної точки зору і трошечки розібрати, можливо, смирення в тому, як на нього дивиться світ. Скажу наперед, що смирення часто неправильно розуміється, адже смиренних людей відразу відносять в категорію тих, хто безхребетний, той, хто не може постояти за себе, той, хто не має своєї точки зору, чи не має сили волі, щоб доказувати якісь свої, свої бачення, свої амбіції чи свої якісь погляди на життя. Але скажу дуже важливу думку. Цей погляд, він викривлений цим світом. Адже справжнє смирення в біблійному розумінні, воно корисне для людини. Адже воно має дуже хорошу перспективу в тому ж самому плодоносінні. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто благодать – це сила здобувати все краще на цій землі і користуватися цим. Це Божа здібність робити те, що ти зробити не можеш. Тобто смиріння, воно йде людині на користь, якщо воно є в біблійному розумінні. Смиріння перед Богом. Ми не змиряємося перед гріхом, перед дияволом, перед обставинами, які є перепонами на нашому житті служіння Богу. Ми не змиряємося ні з яким злом. Ми не змиряємося з тим, що може зашкодити нам, чи може безчестити Бога. Ми лише змиряємося перед волею Божою, перед самим Богом і перед тим фактом, що Він царює, як на троні нашого серця, так і в цій землі, на цілій землі. Да, є моменти, де ми бачимо господство диявола через обман в серцях і в життях інших людей, але я вам скажу дуже важливі слова. Ісус це змінить. Якщо ми з вами не змиримося з цим фактом, що диявол захопив когось у свої лещата. Можливо, у вас є рідні та близькі, які сьогодні потребують вашої молитви, проповіді Євангелія, доброго діла, підтримки. Чого б вони не потребували зараз, ви можете бути для них відповіддю, адже Христос є відповідь для кожного, а Христос у вас. І це дуже важливо. Дуже важливо сьогодні почути, адже тільки Божі люди є каналом, через який Господь в своїй повноті може показати шлях, вихід, дати підтримку. Звичайно, є виключення, звичайно, Господь являється через ангелів, але в цілому все так задумано, що Господь являє себе і свою волю саме через свій народ, через мене, через вас, через тих, хто люблять Бога, хто знають Його і шанують Його своїм життям та служінням. Так ось, Господь противиться гордим, а смиренним дає благодать. Що таке гордість? Гордість – це зверхня позиція, це думати про себе більше, ніж належить думати. Це величатися над кимось, це думати е, про себе так, як Господь тебе не бачив, в тій позиції, в якій ти не є у відповідності до слова. Господь хоче, щоб наша залежність всеціло була від Нього.
Ось, це не означає, що у нас не буде своєї волі, це лише означає, що ми довіряємо Йому. Тобто ми, скажімо, на осліп йдемо за Його словом. Це і є життя вірою. Ну, скажімо, коли, щоб ви зрозуміли більше цю, це поняття, я вам ілюстрацію дам. Коли літак йде на посадку і перед ним з'являються густі хмари, просто на метр нічого не видно, вони йдуть по приборам. Пілоти тримають літак суто по приборам, які приведуть їх до м'якої посадки. Якщо вони проігнорують цей факт, в цьому тумані, в цій непросвітній гущі, вони заблудяться і можуть розбитися. І тому їм потрібно довіряти цим приборам, бо в них виходу немає. Я скажу так, що так само і в нашому житті. Багато людей сьогодні не розуміють, як їм далі рухатись, але в них є голос Божий, в них є оцей навігатор життєвий, Слово Боже. Деколи просто потрібно рухатись, навіть без всякого розуміння по Слову Божому. Я не знаю, чому так потрібно, але я буду так робити. Я не збираюся лихословити взаємно. Я не збираюся красти, коли мені хтось це пропонує. І навіть це може виглядати вигідно. Ні, так не буде. Я не збираюся робити жодної злої речі або того, що проти Слова Божого, тому що я знаю свого Бога. Я йду і довіряю йому. Я не знаю, як він дасть мені забезпечення. Я не знаю, як він допоможе мені купити власний будинок. Я не знаю, як в моєму житті складеться те чи інше, але я знаю Бога, який знає все. І він мені сказав: не кради, не чини перелюбу, не пожадай чужого. Послухайте, як би важко вам в житті не було, саме позиція довіри Богу, смирення перед Божим Словом дає вам перспективу в майбутнє. Все інше – це гачок ворога, це приманка сатани. І нам з вами потрібно про це пам'ятати завжди. Ще що я би хотів сказати, що горда людина, вона більше уповає на себе. Смиренна людина уповає на того, перед ким смиряється. Ось. Якщо ми говоримо смиріння перед Богом, то це має бути добровільне смирення. Ви знаєте, що в кінці кожне коліно склониться перед Господом. Небесних, земних і підземних. Так чи інакше, люди визнають господство Христа і вони змиряться перед Ним. Насильно чи добровільно. Але, послухайте, насильно це не мається на увазі, що Господь хоче е, своє господство вчинити як акт якогось е, домінування і звеличування. Ні. Просто все так створене, що Творець, він повинен отримати славу, яку е, ніхто інший не може отримати. І така, таке положення речей, воно е, запускає правильні процеси. Господь не упивається, як нам деколи показують, упивання, уповання, упивання слави, вибачте, яка е, робить людей гордими і зверхніми над іншим. Ні. Саме таке положення єднає нас з Богом, і Бог може виливати себе через нас або для нас, щоб ми з вами користувалися благом. Тобто смирення – це благо для нас. І все. Тільки ради цього Господь хоче, щоб ми були смиренними. Адже це те положення, яке робить нас в привілегії над цим світом, над людьми, які не мають смиріння перед Богом, які не розуміють важливість смиренно перед Богом життя. І сьогодні я буду давати аргумент вам за аргументом, що це вигідно змирятися. Христос, коли смирив себе до смерті, до смерти хресної, Він пожав плоди свого смиріння. Він на е, діло рук своїх, на свою працю е, дивився з довольством. Тобто він побачив плоди свого смиріння ще до того, як він віддав своє життя, ще до того, як смирив себе. Ми з вами також повинні побачити плід нашого смиренного життя ще до того, як ми змиряємо себе Богу. Якщо Господь каже, прости, побач плід цього послуху. Просто знай, що послідувавши за голосом Бога, ти отримаєш благословіння, ти отримаєш від Нього керівництво, ти отримаєш забезпечення, ти отримаєш від Нього нагороду за свій послух, бо за послух завжди є нагорода. Людина горда, вона не прислухається до когось, вона не вміє і не хоче прислухатись до когось. Але смиренні люди, вони мудрі люди. І перед злом вони не будуть змирятися, а перед Богом вони з радістю змиряються, адже це є дорогою благословіння. Алілуя! Смиренні люди мудрі люди, вони виважені. І я молюся, щоб сьогодні ви, кожен, хто почує ці слова, і більше того, бажаю, щоб вся церква була в положенні смирінням перед Богом. Адже така церква буде е, сильною церквою, буде випромінювати славу Господню, буде демонструвати мудрість і силу Божу. Адже це положення, це положення привілег... привілегій, це положення яке не можна купити за гроші. Це положення, яке в духовному світі пропонує Господь тим, хто розуміють шляхи Духа, ті, хто розуміють серце Бога. І я хочу, щоб ми сьогодні розуміли духовні закони. Бо земні закони, вони працюють, звичайно, але є ще ж вічні духовні закони, які Господь утвердив навіки в своєму слові. І слово Господнє незмінне, воно навіки утверджене на небесах. Є закон сіяння та жнив. Він досить гарно ілюструється нам в природньому світі, коли ми можемо посадити будь-яку культуру, будь то пшеницю, будь то зернятко якогось дерева, ось, чи якоїсь, якогось овоча. Те, що ми посадимо в землю, те й проросте. В духовному світі цей закон працює дзеркально. Якщо ми запускаємо своїми словами прокляття, прокляття прийде в життя тих, хто, хто це робить. Ось. І слово є також насіння в духовному світі. Поведінка, вчинок і мотив також є насіння. Тому нам потрібно обновлювати свій розум, щоб наші мотиви, наші слова, наші вчинки, вони були хорошим насінням і примножували добро в наше життя. Звичайно, людина багато помиляється, і помилившись, Бог дає можливість відновитися, оцінити степень своєї невірної дороги чи невірного окремого вчинку. Але, брати та сестри, Божі закони, вони працюють. І смиренна людина, вона запускає своїм смирінням дуже важливий процес. Вона запускає насіння послуху, яке проросте і дасть добрий плід. Перше, мирний плід. Тобто мир Божий, він буде гарантією того, що ти йдеш правильним шляхом. І тому, коли людина змиряється перед Богом і не доказує тим, хто навколо неї, свою правоту, така людина, вона буде відчувати мир. Вона не буде виходити з себе. Це плід духа, довготерпіння, стриманість. Тобто, якщо вас не розуміють, вам не потрібно з піною на губах доказувати свою правоту. Смиріться перед Богом. Господь попіклується. Якщо Господу вгодні ваші шляхи, Він і ворогів ваших з вами примирить. Це вкрай важливо сьогодні пам'ятати в цей час, коли кожен хоче в спорі бути правим і останнє слово зберегти за собою. Давайте не мститись за себе, улюблені, а дамо місце Богові, Його кінцевому слову. Він дасть свій справедливий, вірний вердикт. І, звичайно, нам потрібна милість, бо ми всі багато помиляємося. І кожному з нас вкрай важливо розуміти ці всі шляхи, які Господь нам вказує в своєму слові. Я молюся сьогодні, щоб вас після прослухування цієї проповіді виникло бажання бути смиренними, смиренними перед Богом. Я вам скажу, що смиріння і відвага, вони в біблійному розумінні йдуть в тандемі. Адже відвага робити добрі діла – це смирення перед Словом Божим. Адже Господь сказав, ідіть до останнього краю землі проповідуйте Євангеліє. І це нас закликає до відваги виконувати це місце Писання. Так? Але ми користуємося смиренням, щоб йти це робити. Тобто ми смиряємося перед цим словом, перед самим Богом і починаємо виконувати це слово. І це слово нас рухає, дає нам відвагу. Але людина, яка може збоку подивитися, що цей християнин, який поїхав місіонером, активний, добивається, стукає у всі двері, і подумати, що це не смиренний, не довіряє Богу. Ні, навпаки, цей християнин якраз і є смиренним. Адже він покоряється Слову Божому і стукає, йому відчиняють. Він взяв виклик проповідати Євангелію до краю землі і не сидить вдома, просто протираючи штани і чекаючи якогось знаку з неба, який його мав би, який би послав свого ангела, і він на, на руках би поніс його на місію. Такого не буває фактично. Ну, край, край рідкі випадки ми можемо бачити, коли Господь от своїм явленням зрушує людину з місця. З місця. Скоріш за все, відбудеться щось, що ви, можливо, не прогнозували би самі по собі. Але покроково, роблячи крок послуху сьогодні, ви побачите відкриті двері завтра. Так все працює. Якщо ми це усвідомимо, то нам буде легко слідувати за Богом, бо ми будемо йти вірою. І на сьогоднішній день нам буде відкрито те, що, що Господь очікує від нас. Нам буде відкрито, за кого молитися, кого підтримати, кого навчати, від кого навчатись і так далі. Ось. І церква живого Бога – це церква, в якій надлишок його сили. А сила Божа – це вияв благодаті в дії. Так ось повторюсь, що Бог смиренним дає благодать. Він противиться гордим. І сьогодні я хочу говорити про силу смирення в контексті нашого служіння ще. Ви знаєте, що служити Богу потрібно за Його планом.
Як ми дізнаємося його план? Ми щоденно насичуємо своє серце словом. Я знову хочу пригадати Сміта Вігглсворта, чоловіка Божого, який на щоденному рівні дбав про те, щоб слово з надлишком перебувало в його серці. Він відкривав Біблію по десять разів в день. Він перед очима мав обітниці. Він роздумував над ними. І це робило його відмінним від того покоління християн, в якому він жив. Адже Бог через нього творив великі чудеса. Він був звичайною людиною. Навіть, можливо, не, не настільки освіченою, як інші християни. Ну, це не говориться, що нам не потрібна освіта, нам потрібна освіта, але духовне життя і послух Богу, воно, він, от це життя і цей послух, вони важливіші, ніж просто набір знань чи корочки якихось окремих закладів, навіть якщо ці заклади є духовними. Тому, брати та сестри, сьогодні нам з вами потрібно бути людьми слова, щоб з легкістю провадити переможний шлях і стояти на дорозі смирення. Смирення перед Богом – це шлях Його благословення, це шлях Його сили, це шлях Його мудрості, це те краще, що нас може очікувати попереду. І більше того скажу, що смирення – це причина багатьох надприродних процесів, які в своїй основі мають саме духовні коріння. Що я маю на увазі? Людина, яка смиряється перед Богом, в більшості вона смиряється, показуючи своє безсилля, показуючи, що довіряє надприродній Божій силі, а не своїм здібностям. Бо своїми здібностями, звичайно, ми можемо щось зробити і повинні користуватися тими інструментами, які нам Господь дав в житті. Ну, тобто, якщо ви вмієте співати, прославляйте Бога своїм голосом. Тобто, всім все нормально, щоб ми користувалися тим, чим ми наділені, чи дарами, чи здібностями. Але все одно, якщо ми з вами в покликанні е, і розуміємо е, глибину свого покликання, ми точно прийдемо до усвідомлення, що своїми силами ми не можемо виконати те покликання. Нам потрібні додаткові ресурси, нам потрібна додаткова мудрість, Божа мудрість, ресурси небес. І тому сьогодні я хочу, щоб ви подивилися, що саме ну, на смирення, саме на той шлях або на той інструмент, який вивільнить силу Божу, який вивільнить ці небесні ресурси, які, е, який дасть вам можливість побачити Бога в дії І ви своїм смиренням запустите оцей процес взаємодії з Богом і явлення цих чудес. Адже Бог реагує на смиренних. На кого я подивлюсь? В книзі пророка Ісаї написано, в шістдесят першому розділі. На того, на смиренного серця, на того, хто благоговіє перед словом моїм. Ось до чого ми повинні прагнути. Ось що нами повинно рухати сьогодні. І якщо ми так дивимося на життя та служіння, то наше життя та служіння прославлятиме Бога на щоденному рівні. А це той образ життя, який задовільняє Бога, приносить задоволення нам. Також цей образ життя є листом написаним, який інші люди бачать і читають для себе післання. Людина смиренна перед Богом, вона є інструментом в руках Бога в питанні досягнення людей для Нього. Також в явленні Його волі тим, хто є на нашому життєвому шляху. Тобто Бог очікує від свого народу покори, бо Богу краще послух, ніж жертва, тобто смиріння, іншими словами, ніж жертва. І якщо ми сьогодні будемо дбати про м'яке, смиренне перед Господом Його Словом серце, то ми будемо дбати про добробут фактично в майбутньому. Адже смиренна перед Богом людина – це людина, в якої будуть чудеса не просто як спалах, а як образ життя. Як, знаєте, деякі люди радіють, що щось сталося дивовижне, і їм здається, що це найчудовіше, найвеличніше, що було чи буде взагалі з ними в житті. І вони так радіють цьому, ніби це щось однократне, яке е, щось, що, що не повториться ніколи більше. Але насправді людина смиренна, вона е, навіть не сильно дивується величу чудес в своєму житті, адже ці чудеса вона бачить на щоденному рівні. Ну, можливо, не, на, ну, не такі глобальні, великі-великі чудеса на щоденному рівні, але в цілому вона готова до чудес. Адже вона знає, що шлях, шлях смиріння – це шлях вияву Божої сили. І вона знає, що якщо Господь зробить чудо, він не обмежиться на цьому. І це не є щось таке, що вау, Бог зробив виключення. Ні, Господь бажає давати ці чудеса, і смиренна людина розуміє, що їх буде багато. Цих чудес буде набагато більше, ніж просто щось однократне. Таке, що один раз з тобою відбулося і більше не буде. Ні, Бог пропонує нам в перспективі шлях чудес, шлях е, надприроднього, шлях надприродньої мудрості. Коли я кажу про чудеса, це слово знання, це керівництво Духа Святого. Це все, що може вас супроводжувати в противостоянні. Адже у нас зараз духовна війна. Диявол намагається в духовному світі обманути. Він е, як, як лучник, запускає свої стріли. Ці стріли лукаво, вони летять в бік нашого розуму. Він бомбардує неправдиву інформацію. Але людина, яка вміє чути голос Бога, розпізнає його і покоряється смиренного духа, вона дуже підготовлена до цих атак. Вона не боїться ворога, адже сила Божої благодаті в її житті більша, ніж все, що ворог має проти неї. Той, хто в нас, він більший, ніж той, хто в світі. І тому Господь в нас, в своїй мудрості, в своїй силі, проявляє себе могутньо, коли ми з вами всеціло покоряємося Йому. Тому я закликаю вас, брати та сестри, посильте сьогодні духовну позицію, утверджуйтесь в слові, утверджуйтесь в позиції смиренної перед Богом людини. Адже саме цей статус дає вам перспективу в майбутньому. Бачити чудеса, бачити руку Божу, бачити зцілення, бачити спасіння, бачити Бога в дії. І я молюся, щоб це було реальністю для вас. І зараз, якщо у вас є потреба в чуді, можливо, вам потрібно зцілення. Просто в смирінні прийміть слово, яке Господь залишив тим, хто хворіє. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. І ранами Його ми вздоровилися. Ми зцілені ранами Ісуса Христа. Ми з смиренням приймаємо це слово і дякуємо Господу за нього. Ми знаємо, що це слово, воно має в собі насіння, має в собі силу підняти нас з будь-якої хвороби, витіснити всяку хворобу з нашого тіла. Ми смиренно приймаємо це слово і дякуємо Богу. Смиренні люди знають, що таке дякувати Богу. Тому я прошу сьогодні всіх, хто мають потребу в чуді, скажіть: Господь, я смиряю себе перед Тобою, перед Твоєю мудрістю, перед кожною Твоєю обітницею. І я дякую Тобі, Господь, за чудеса, які являються в моєму житті. Дякую Тобі, я смиренна людина і буду прославляти Тебе своїм життям та служінням. Амінь.